Пане Ігоре, ну загалом практика того, що автомобілі п'яних або, можливо, інших порушників в областях в Україні була вже, і восени поліція, коли ловила таких людей, вона передавала на потреби тероборони, ну а відтак Зе Се У. А тепер, що це буде узаконено, давайте почнемо з цього.
Дійсно, є такий законопроект, зареєстрований в Верховній Раді, поданий, відносно на нього є і подання, і, скажімо, пояснювальна записка, і проект постанови про винесення його на голосування. Цим законопроектом пропонується внести зміни в частину другу статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення і замінити вид відповідальності, збільшивши штрафи до п'ятдесяти однієї тисячі гривень з тридцяти чотирьох тисяч гривень, і замість оплатного або, ну, скажімо так, оплатного вилучення автомобільного транспорту, тобто з подальшою його, скажімо, відшкодуванням його вартості, внести зміни на конфіскацію. Тобто ми розуміємо, наша конфіскація – це, по суті, безоплатне вилучення майна в дохід держави. Ось, значить, це не нова новела, вона передбачена частиною третьої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, де, за, де до осіб, які на протязі року вчинили два, скажімо так, адміністративних правопорушення на транспортні у стані алкогольного сп'яніння, на третій раз, наприклад, відмовляються проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. Тоді до таких порушників застосовується і висока міра штраф, штрафної санкції, і безпосередньо конфіскація транспортного засобу. В той же час у статті сто тридцятій написано про те, що конфісковується саме транспортний засіб, який перебуває у власності порушника. Ось. І тут така дилема. Ну, навіть щойно ви говорили, що у самих ініціаторів законопроекту автомобілі не знаходяться у власності, або навіть більше, вони їх просто не декларують. Тому, очевидно, саме цих осіб цей закон, ну, ніяким чином не затроне. Тому вони його, скажімо так,
От, пане Ігоре, це найбільше викликає запитань, такий е, порив совісті, да, від людей, які е, самі роз'їздять на незрозуміле походження автомобілів і їх не декларують. Це як лягає в правовий, зрештою, стан речей?
ну, дивіться, якщо дійсно, дійсно, скажімо так, вважати об'єктивну інформацію, яка щойно була озвучена в прямому ефірі про те, що ці особи не декларують, які є ініціаторами законопроекту, не декларують таке майно, користуються майном, яке їм не належить, там укладають різні правочини, які не посвідчують право власності, лише право користування, то, звичайно, якби це виглядає, ну, доволі дивно, виглядає, ну, ви такі, знаєте, в подив, тому що, ну, якось, да, Ми розуміємо, що сам ініціатор законопроекту, по суті, сам від нього вже фактично і ухиляється. Да? Тобто ніхто ж не застрахований, що завтра він буде в алкогольному стані і його все ж таки піймають. Да? Але в даному випадку якось отак. Тому це трошки, ну, викликає у подив і так навіть трошки якесь, ну, здивування. В той же час дійсно наміри дуже благі, передача, скажімо, конфіскованого майна у власність держави. Дійсно, Кабінетом міністрів України прийняті окремі постанови, окремі рішення, які регулюють питання передачі конфіскованого майна за рішенням суду, за рішенням начальника військової адміністрації на потреби Збройних сил України. Ось, але я скажу відверто, там ще треба розібратися з цими порядками, з цим законодавством, бо якщо я не помиляюся, скажімо так, ну, воно доволі там таке, ну, розпливчасте, тобто не дуже таке конкретизоване. Ось, а, але в той же час, на мій, на моє переконання, на мій погляд, оті санкції, оті вже зміни в сто тридцяту статтю, які вже були внесені, вони доволі суворі. І якщо подивитися пояснювальну записку, в ній пишеться, що у нас навпаки йде тенденція до збільшення водіїв, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, тобто саме фактів порушень. Так, дійсно, самі порушення адміністративні, передбачені статтею сто тридцять, вони дійсно великі. І навіть з тої записки видно, що це десь там за минулий рік вісімнадцять тисяч порушень. Це доволі велика кількість, якщо поділити на кількість населення, яке має водійські права. В той же час, ну, там написано, а яка саме кількість Д Т П вчинена була в стані алкогольного сп'яніння. На моє переконання, я все ж таки вважаю, що тенденція йде не до збільшення, а до зменшення водіїв, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Можливо, я помиляюсь, але мені так здається. Е, тому, в принципі,
Пане Ігоре, наостанок, а якщо буде побита машина в результаті Д Т П за участю п'яного водія, тоді тільки штраф?
Дивіться, так як це право, ну, написано, да, конфісковується за рішенням суду, то там це така норма, яка вона пресічна, тобто вона виконується в будь-якому випадку. Тому ми не, ми не, не виключаємо, що Збройним силам може бути переданий побитий автомобіль, ну, як варіант, да. Тому що якщо, наприклад, зараз діюча норма частини другої, вона передбачає оплатне вилучення або без такого. Тобто суду, який буде виносити рішення, йому надається можливість вирішити під час судового розгляду питання, вилучати оплатно автомобіль у порушника чи не вилучати. А тут зараз пропонується у змінах е, про те, що таке вилучення сто відсотків, тобто конфіскація, да? Тобто, ну, якщо порушник доведено, штраф п'ятдесят одна тисяча гривень і конфіскація відбувається. Тобто фактично, да, будуть конфісковуватися побиті автомобілі. І я тоді не розумію, для чого Збройним силам України, скажімо так, ці побиті автомобілі. В той же час ми не виключаємо, що порушник, який їхав на автомобілі в стані алкогольного сп'яніння, він може їхати, ну, наприклад, на іншому автомобілі, як їздять, наприклад, самі ж ініціатори законопроекту, да, на орендованих автомобілях.
Ну, якщо виходити з інформації, яка була оголошена в прямому ефірі. Але там написано, але там написано про те, що е, все ж таки конфісковується автомобіль, який є у власності порушника.
Журналістами-розслідувачами, так.
Тобто, якщо він їхав на автомобіль, який перебуває в оренді, але у власності автомобіль у нього стоїть в гаражі, то я так розумію, що законопроект це автомобіль, який просто стоїть в гаражі, він конфісковується. Ну, ну якось так, логічно нібито, да? Ось, тому якби тут є питання, який саме автомобіль конфісковується, на якому порушник їхав, чи який стоїть у порушника в гаражі?
Хм.
Ну, десь так. Ну, це от така позиція е, є.
Ну, поки що цей законопроект же ще не ухвалили, то, можливо, ще з'являться і певні його коригувальні такі ось е, сторони. Але поки що, да, зрозуміло, що питань більше, ніж відповідь. Пане Ігоре, дуже вам вдячні за е, ваші пояснення і бачення цих серйозних процесів. Друзі, Ігор Коржук, адвокат, долучався до нашого ефіру. Поговорили про ініціативу від Верховної Ради, про те, щоб відбирати у водіїв, у п'яних водіїв автомобілі на потреби З С У.